Про кого і про що розповідає історія рідного краю? Як дослідити історію рідного краю? Окрім історії континентів, країн і народів, існує окремий розділ історичної науки, який називається краєзнавство або історія рідного краю. Ця історія розпочинається за дверима вашої оселі і розповідає про людей, події та місця, пов'язані з невеликим географічним простором, вашим рідним краєм та історією місцевої спільноти людей. Краєзнавство досліджує біографію окремих людей та історію сімей, історію пам'яток культури, історію певного місця, наприклад, будинку чи вулиці. При цьому дослідники використовують усі історичні джерела – археологічні знахідки й речові пам'ятки, письмові документи, усні перекази тощо. Знайдіть на карті ваш край. Як він позначений на карті – область, район, місто, село, селище. Поруч з адміністративними існують історико-географічні назви – Полісся, Покуття, Слобожанщина, Поділля, Донбас тощо. До якого регіону належить ваш край? Організуйте дослідження за такими напрямами. Коли виникла та що означає сучасна назва вашого краю? З'ясуйте, коли утворилася сучасна область, яка її територія, як ваш край називався у давнину, чи збереглася ця назва, якими були кордони та державна незалежність вашого краю у різні періоди історії України, чи є герб у вашого краю, що він означає та коли був створений. Дослідіть його, скориставшись ознаками, наведеними нижче. Ознайомтеся з інформацією про герби та геральдику. Які частини герба є обов'язковими? Герб з німецької та польської мов перекладається як спадок. Це емблема, яка у вигляді певних символів відображає події і традиції родини або території. Багаті знатні родини та міста прагнули мати певні символи, які вирізняли б їх від інших. Так з'явилися герби. Існують герби державні й земельні, територіальні, а також родинні й професійні. Герби розміщують на знаменах, печатках, монетах, використовують як знаки власності на архітектурних спорудах, на зброї, на посуді, у рукописах тощо.
Історична наука, що вивчає герби, геральдика, досліджує герби за кількома ознаками. Форма – трикутна, овальна, квадратна, прямокутна з видовженим загостренням внизу тощо. Кольори – чорний, блакитний, червоний, пурпуровий, зелений. Лінії та фігури – вертикальні та діагональні перехрещення. Наявність елементів чи зображень рослин, тварин, птахів тощо. На гербах можна побачити девізи, висловлювання власників гербів про те, що для них має найважливіше значення. Наприклад, на гербі одного шотландського лицаря був напис «Виконати чи померти». Разом обговоріть та оберіть тему спільного дослідження за таким прикладом. Оберіть певний період історії України та дізнайтеся, які події того часу пов'язані з вашим краєм. Наприклад, які битви тут відбувалися, які міста були закладені, які нові споруди з'явилися. Визначте, діяльність яких людей пов'язана з історією вашого краю. Оскільки таких історичних діячів чимало, то можна організувати групу, що вивчатиме творчий шлях діячів культури, художників, композиторів, письменників, вчених. Інша група досліджуватиме діяльність громадських чи релігійних історичних осіб вашого краю, полководців, визначних державних діячів та інше. Дослідіть, як історія краю представлена у будинках, храмах, меморіальних місцях, пам'ятниках, місцевих промислових і господарських об'єктах – заводи, фабрики, електростанції, дороги.